Неймовірні новини! Мудрик повернеться у великий футбол вже зовсім скоро. Осієк публічно звинуватив «Динамо» у зриві контрольного матчу, а також Циганков і Трубін, які можуть об'єднатися в одному клубі. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас із порцією усього найбільш важливого та актуального, що встигло відбутися в українському футболі за останній час. Тож перед тим, як ми розпочнемо, попросимо про підтримку нашого проекту і, як ви добре знаєте, але чомусь, на жаль, не робите, найпростіший спосіб це зробити – підписатися на канал просто зараз. Ну і на вподобайку тисніть. Дякую і погнали! Розпочнемо ми сьогодні із продовження нашої вчорашньої теми. Контрольний матч між «Динамо» та Осієком видався на диво гарячим і ледь не завершився масштабною бійкою. Більш детально про все це з оглядом подій ви можете переглянути у відео за підказкою, а нині ж ми поговоримо про наслідки, адже представники команди Осієк вийшли у публічний простір та у публічному, власне, просторі звинуватили «Динамо» у тому, що відбулося напередодні. Отож, на офіційному сайті хорватської команди зробили наступну заяву. Через нервозність українців суддя виніс рішення про дострокове завершення матчу. На вісімдесят п'ятій хвилині австрійський арбітр після нервової реакції українського нападника Ваната і чергової серії штовхань гравців вирішив покинути поле разом зі своїми помічниками, що означало кінець матчу. Арбітр попередив киян, що не має наміру постійно терпіти їх неадекватні реакції на полі, але в останні хвилини остаточно втратив терпіння. Коротко нагадаємо, що епізод, який стався наприкінці гри, не єдиний скандальний. Ще на початку першого тайму Микола Шапаренко отримав пряму червону за удар в обличчя суперника. Більш детально про цей матч дивіться у нашому попередньому відео. В контексті «Динамо» не можемо не сказати і про їх нову форму. Два комплекти сьогодні були представлені уболівальникам. Домашній має білий фон, на якому розгортається абстрактний графічний принт, який нагадує гострі фрагменти, піксель та тіні київських графіті. Виїзний має глибокий синій відтінок, який, як вказано на офіційному сайті, цитата, є серцем клубу і символом поколінь вже майже сто років. Третя форма залишається смарагдово-зеленою із брендингом золотого кольору. Як вам новинка від киян? Пишіть у коментарі. Далі на черзі у нас огляд усіх найбільш актуальних подій, які просто зараз відбуваються в українському футболі. Коротко і тут продовжимо темою «Динамо», яке вирішило розірвати стосунки із юним захисником Єгором Сизонюком. Із футболістом розірвали контракт та надали статус вільного агента. За даними Футбол двадцять чотири, його наступною командою буде «Лівий берег», і офіційно про цей перехід мають оголосити найближчим часом.
Полісся вимушено змінює місце проведення формально домашнього матчу у кваліфікації Ліги конференцій. Першочергово житомирська команда мала грати у Кошице на місцевій арені, але раніше УЄФА відсторонив словацький ДАК від участі у Єврокубках через порушення правила про багатоклубну власність. Тож місце команди ДАК від Словаччини займає саме Кошице, а це породжує те, що Поліссю потрібно шукати новий стадіон, і вони його доволі оперативно знайшли. Нова арена команди – це стадіон Татран у місті Пряшов, також Словаччина. Далі летимо за кордон та обговоримо дві новини, які пов'язані з Бенфікою. Для початку про Анатолія Трубіна, якого, власне, із цього клубу відпускати влітку ніхто не буде. Як повідомляє видання Абола, керівництво команди зайняло чітку позицію та повідомило про неї самого гравця. Влітку він з Бенфіки нікуди не піде, попри чутки щодо інтересу зі сторони інших європейських клубів. Водночас дублер Трубіна Самуел Суареш у майбутньому сезоні буде мати більше ігрового часу. Тож як по ходу чемпіонату на це буде реагувати українець, питання поки відкрите. Можливо, пережити відсутність ігрового часу йому буде простіше через наявність ще одного українця у складі, а це Віктор Циганков. Португальські медіа, які нещодавно повідомили про інтерес до нього зі сторони Бенфіки, цю інформацію актуалізували. За їх повідомленням, Віктора справді розглядають як один із варіантів заміни для Анхеля Ді Марії, щоправда, у списку пріоритетів він лише другий. Головною опцією для команди наразі є двадцятидворічний гравець із грецького ПАОКа Яніс Костантеліос. Перемовини між командами мають стартувати найближчим часом, і лише у випадку, якщо домовитися з греками не вийде, Бенфіка вирушить на перемовини до Жирони. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Є новини і щодо Шахтаря. Серйозний інтерес до одного з лідерів команди має Лейпциг і мова про Марлона Гомеса. За даними Фабріціо Романо, німецький клуб вже зробив першу пропозицію гірникам, втім її відхилили. Як очікується, найближчим часом Р Б збереться з силами, порахує бюджет і повернеться з новим офером. Далі будемо говорити про Михайла Мудрика, адже протягом останніх днів одразу декілька європейських видань вийшли із приблизно схожим меседжем. Українець повернеться на поле доволі скоро. Напередодні і The Athletic, і The Guardian опублікували матеріали, що стосуються допінг-скандалу навколо українця. Як ви знаєте, кілька тижнів тому він отримав офіційне обвинувачення від Англійської футбольної асоціації у справі щодо допінгу. Наразі розслідування триває, і та заява від ЕФА – це лише певною мірою офіціоз. Згодом стало відомо про те, що проба Б українця дала позитивний результат.
З огляду на це одразу стало зрозуміло, що коли інформацію про вживання допінгу підтвердять офіційно, гравцю загрожує до чотирьох років дискваліфікації. Ну і загалом про це говорили ледь не відразу, як тільки стало відомо про цю ситуацію. Втім, обидва портали дають Михайлові надію на відносно хороше футбольне майбутнє. Справа в тому, що він може дуже серйозно скоротити собі термін дискваліфікації, і для цього потрібно зробити лише два кроки. Для початку необхідно піти на співпрацю з антидопінговою комісією, і з огляду на те, що і сам футболіст публічно про це говорив, і різні джерела про це писали, він активно, власне, із розслідуванням співпрацює. А от другий пункт – Мудрик повинен повністю визнати свою провину, тобто, що саме через його дії або дії оточення заборонена речовина і потрапила в організм. А ось тут якраз колізія, адже гравець такої лінії не займав. Від самого початку він заявляв, що мельдоній потрапив у організм випадково. Якщо Михайло все ж публічно визнає свою провину і буде активно співпрацювати, комісія може дуже серйозно скоротити термін його відсторонення та присудити не тих страшних чотири роки, а лише два. З огляду на те, що свій останній матч він провів двадцять восьмого листопада минулого року, дискваліфікацію будуть рахувати саме від цієї дати. А враховуючи, що є величезна ймовірність, що його оточення і юристи все ж порадять взяти на себе усю провину, можна прикинути орієнтовні терміни його повернення. Це буде листопад двадцять шостого, тобто трохи більше, ніж за рік, і з величезною ймовірністю ми знову побачимо Михайла на футбольному полі, тож погодьтеся, не усе так страшно. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз нагадаємо наше прохання підписатися на канал, ну і до відео тисніть на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.